Ура, канікули.
Ліза, де твоя радість?
М.
Школа закінчилась. Ура, канікули! У! Куди їдеш?
Кем?
Куди?
Кем?
В кемпінг. В який штат? В Айову їде дитина. Всі їдуть у Вісконсін, дитина їде в Айову. Так, сідай два, ти не підготувалася.
Е.
Сідай два, ти не підготувалася.
Ну, я то його зараз, зараз розвертаємося, їдемо.
Да, да, два. Ти погано підготувалася.
Школа закінчилася, нічого.
Ми їдемо на кемпінг, на рибалку, музей авіації, на природу.
Ну, ясно, що не треба.
А ти зависла в своєму теблеті, а? Ну і що буде? Ми тобі відключимо там Wi-Fi. М?
Мене і так.
А, тобі так його нема.
Угу, угу.
Як же ти там граєшся? Все, канікули у нас. Memorial Day. Їдемо на кемпінг. Ошкош. Ошкош. Ой. О, як я люблю в робочий день кудись їхати. Всі, всі на роботу, а ти кудись на відпочинок. Взяли дитину в заложники чиюсь, да? Угу. Ми приїхали в, в музей авіації.
Вона пуста чи ні? Вона пуста чи ні?
Я не знаю, подивись.
А я?
Ми при... О, хто це їде? Ми приїхали в музей авіації в Ошкоші. Цей музей не, не музей, а авіаційний центр заснував наш земляк з Теребовлі Пол Побережний. І взагалі він... Алло, приїхали! Ку-ку!
То пуста чи вона ні?
Великий вклад в розвиток американської авіації вніс.
Вона пуста?
Зараз підемо в музей на самольоти дивитись, да?
Интересно, вона пуста чи ні?
Що там в тебе пусте? Покажи.
Ракушка оця.
М-м, бачиш?
Бо в мене, коли я отак трусила, там.
Ракушка, квакушка. О, слухай, а, в тебе ці.
Що?
Квакає, квакає.
Що?
Ні, нічого, в Ошкоші проводяться фестивалі авіаційні, то есть авіаційні шоу. Так, обережно машина їде. Вау! Вау! Waiting area. Том Побережний — це син Пола Побережного. Scholarship has been.
А де брати?
Де квиточки брати? А он тьотя на касі, мабуть, все продає.
Потримай, пофоткаємо. Йо. Знімай.
Да, земляк наш. Пол Побережний.
І Пол, бачиш? Це батько.
Ну, я ж кажу, що це син, мабуть, вже.
Угу. Давай сфоткай мене.
Ти навіть спочатку так і незамітно, да, що це там? Літачок приховався.
Чому туди не можна?
А, не знаю. Не знаю.
На знайомий почав <clears throat> нальотувати години на малих літачках.
Да?
Я собі заводився.
О, мене брательник це любить. Ти ж ну, як метелики, да? Розкидані такі яскраві. Такі як мультяшні.
Угу.
I don't want to. That's what makes me a boy. Does it? No. It's only twelve bucks. Dollars is not. What was okay, okay, like if you make Я не вірю своїм очам. А це перша людина, яка пробувала, яка пробувала політати.
Yeah.
Мама, це перша людина, яка пробувала політати.
Перша людина, яка пробувала політати, це був Ікар. Такий завалився.
Він Він брат.
Нічого в нього не вийшло.
Він брат.
О, бачиш, як вони спочатку літали? Так, влетів, падав, да.
З велосипеді.
Полетів, впав.
Карнауба. Це щось похоже, як на Гаваях літають. О, як водичка.
Я дивлюсь. Я з тобою буду.
Press to start. Опа.
Я хочу з тобою буду буде.
Угу.
I think my father approached every day of his life as a little bit of an adventure, and I, and I think he tried to put himself in a position where he would have an adventure, somewhat of an adventure every day. And if he couldn't find one, he'd stir one up. Then, of course, he got this idea for the expedition and bought this wonderful airplane, the Sikorsky S thirty-eight, Chicago Exposition in nineteen thirty-three. Pilot flying.
Кошечка, в якому літали. Прикиньте, нікого зблизька не бачу. Угу.
Уті-путі, це що таке маленьке? Як іграшкове, да? О, вау, як гарно. New York to Paris.
Альона, це це все велика
Ой! А, макет міста якогось, да, бачиш? Коли ти летиш в літаку, ти бачиш, як вночі світиться, да? Ой, клас.
А воно там? Це ніч, а то
A silver bird fly down, narrowly missing the telegraph wires at the end of the runway by a scant twenty feet. The route selected by him is called as he chose to follow.
Не знаю, куди воно тут.
Прикольно, да, так?
Інтересно, це що?
Ну, типу парк якийсь тут. Капітолій там, да, ти летиш над містом і бачиш тільки такі вогники.
Вон до що там.
Всі ці вогники, це коли машини їдуть, знаєш, воно світиться.
Париж! Париж! Я в Парижі.
А, да, він же ж до Парижу, да. Угу.
Мама! Мама! Я хочу потрогати. Не дають.
Вони такі всі кумедні, такі всі мультяшні.
Attempt to convince the F A A.
Так гарно яскраво розкрашені. Не такі там скучні груду металу, да, а все в кольорах. Чи воно таке було, чи це вони вже для музею так розмалювали? Яка оці взагалі на метеликів похожі.
Мяу-мяу-мяу-мяу. Кидаєш туди м'ясо і так чу-чу-чу-чу. І мамі фарш. Сейчас ракету запусту.
Не надо.
Чого? Дивись. І цікава іграшка. Ге-ге-ге. Мені так подобаються ці чуваки, які сидять.
Де там?